Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одним фантастично смачним рецептом. Можна готувати БІЛЯШІ, можна готувати пиріжки з нього, можна готувати будь-що з нього. Дивіться, яке, яке воно фантастичне. Просто, дивіться, які чудові, гарні виходять БІЛЯШІ, пузирчасте таке тісто, неймовірно смачне, всередині пропікається, то, то дуже, дуже файне. Кому цікаво, як ми готували ці БІЛЯШІ, давайте будемо готувати разом. Готуємо начинку. Тут у мене є оде, е, майже чотириста дев'яносто грам є отакого м'яса свинського. Ми, свинячого. Ми нарізаємо на кусочки, аби його краще змолоти. О, і маю до цього цибулю, таку одну, то така весняна вже, то, то одну добру цибулю треба на, до, до цього м'яса. О, і будемо її молоти на фарш. Це м'ясо мелимо. Нарізаємо спочатку на кусочки отаку, а і так будемо молоти на, мелимо на фарш. Разом з цибулею. І цибульку. М'ясо ми перемололи. До цього м'яса даємо тепер пів чайної ложки солі і даємо трошки перцю. Так, на кінчик. Можна дати зелень, і то, то можна, можна сюди дати. Я зелень не даю, даю і даю сюди ще е, трошечки води, аби він фарш був соковитий. Дам поки дві ложки води. І тепер його розмішуємо, аби він був такий соковитий. У мене морожений фарш, що він буде соковитий все одно. Так, і начинка наша буде готова.
Краще руками його отак вимісити гарно, аби убрала ту, ту, ту всю, ну, аби було соковите м'ясо. Якщо потрібно, то ще дається трошки води. М'ясо повинно бути соковите. Ну і не дуже таке, аби аж з нього текло. Я ще дам ложку води. То залежно від м'яса. О, і вимішую, все. Три ложки я дала, більше не потрібно. Воно вже таке соковите, гарне. О. І м'ясо вже фарш готовий. Готуємо тісто. Для цього нам потрібно, води в миску вливаємо пів літру теплої води. До цієї води розкришуємо п'ятдесят грам дріжджі. Добавляємо сюди столову ложку рівну цукру і чайну ложку солі рівну. Розмішуємо це все і додаємо тут ще одика стаканчик е, такий, пів стакана такого, або оце я беру собі стограмовий стаканчик олії. Так само це все розмішуємо і додаємо муку. Тут у мене є шістсот грам муки. Якщо буде потрібно, я додам. Так, і замішуємо таке тісто. Я висипаю цю всю муку, бо то ще треба буде. Добавляємо, тут я ще собі досіяла триста грам муки, але то вся не піде, бо то я знаю, що то йде менше, то йде вісімсот грам муки йде на це, на це кісто, бо я вже неодноразово робила це кісто, я вже ділилася в групі цим тістом, робила е, такі БІЛЯШІ, що то, то дуже, це фантастичне тісто, воно підходить як на е, чи, то те БІЛЯШІ, так само підходить і на пиріжки. Дуже гарне тісто, так що місимо. Замішуємо, додаючи муку. Таке ніжне, не забите, аби було тісто.
Так, воно замішуємо ось таке липкувате тісто. Так, як я казала, муки трохи лишилося. Так, тепер тут до, викладаємо його на коврик, але змащений олією. Отак викладаємо повністю і ще будемо трошки домішувати його на, на коврику, але вже в олії. Муки більше ми не додаємо, тільки олію. Так, підмішуємо тут гарно собі. Воно собі сі зараз збере докупи і буде дуже гарно. О, добре вимісити. Потрібно ще раз підсипа, підливаємо олію на коврик або на стіл. Тільки не муки. Ось так. Це тісто дуже гарне тим, що його ви зразу зараз будете отако замісили, і його можна зразу виробляти з нього. Не треба вироби, чи пиріжки, чи БІЛЯШІ, чи що, зразу ви з нього готуєте. Розділяємо зараз на кульки такі, о, невеликі. Я розділила на двадцять кульок, і тепер всі кульки все отак збираємо до кубки, на, на таку кульку робимо. Так, ми наробили і зразу беремо цю, що ми робили першу кульку, і зразу ми виробляємо тут, робимо, даємо сюди столову ложку фаршу, збираємо так мішечком собі докупи і так розподіляємо і так розплескуємо. І кладемо тут знову. Знову так само.
Столову ложку м'яса, фаршу того, якого ми зробили, розподіляємо повністю так по всьому. Збираємо мішечком ще раз кашу таку, докупи отако. Дехто робить з діркою, я не роблю з діркою. Я роблю отаке. І отако формую, так розпліскую. І так виробляємо. Ось скільки ми наробили біляшів. І тепер оці БІЛЯШІ, котрі ми робили перший раз, ми будемо їх зараз смажити. От, і їх треба було зразу, коли ми доробляємо, і ми отак їх розпліскуємо, аби і начинка е, розподілилася по всьому біляшеві, і аби вони собі були такі гарні рівні. Так, провіряємо, чи нагрілася олія. Так, як ідуть уже бульки, дивіться, вже йдуть бульки, значить олія нагрілася. І не в гарячу таку, аби е, був вогонь такий нижче середнього, на невеликому вогні. Швом униз я кидаю. Ось так. По три, по три БІЛЯШІ будемо. Ще трошки зменшу, аби не дуже так сильно, щоб успіло приготуватися м'ясо. Ось таке гарне тісто робиться, воно таке е, з пузирьками зразу, отакого. Ось таке. Це, це неймовірно тісто, неймовірне. Чи на пиріжки, чи на БІЛЯШІ. Так, обертаємо. Ось так во. Ось такі пузирки робляться, пузирі великі, які робляться. Аби міг всередині просмажитися. З три, з три хвилини з одного боку, з три хвилини з другого боку. І обертати будемо ще раз. Хотівши знати, чи ваші БІЛЯШІ вже готові, ми можемо провірити, отако пробити повністю шпажку. Якщо суха шпажка, значить біляш вже готовий. Я ще раз його оберну, щоб він був повністю добре просмажився, бо це м'ясо. О. Пару раз я обертаю.
І так будемо смажити всі. Викладаємо один на е, паперові рушнички. І тепер знову кидаємо. Знову кидаємо тим самим низом. Отак. І ще один. Отак. І стараємося отако йому їх отако, як чебуреки. Аби вони собі з цього боку так гарно під... Е... Ось так. І най собі смажиться. Від вони зразу, які позерчасте тісто, дуже просто чудове тісто. Це. Можна і пиріжки з будь-якою начинкою е, готувати з такого тіста. Я вже ділилася з цим тістом у групі і хочу, аби було і тут. Е, і БІЛЯШІ я робила так само в групі, там ділилася. І хочу, аби і тут, і тут було на каналі. Е, так посмажимо всі. Ось таких гарних, чудових е, біляшів. Дивіться, які дуже гарні, смачнесенькі такі БІЛЯШІ вийшли в нас. Е, от. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі зараз спробуємо будь-який, е, який всередині виходить. Дивіться, які, які дуже гарні. Дивіться, яке тісто, яке пропечене, дуже гарне тісто. Дивіться, яке чудове, гарне тісто виходить. Ще раз, ще один можу вам, то, то, котрі, котрі вже про, простивші такі можу. О, дивіться. Гарно начинки багато, тісто делікатне таке, чудове, гарне, смачнесеньке тісто, пропечене. Дуже, дуже чудове, гарне тісто. Дивіться. І начинки багато, і соковита начинка така, і тісто прекрасне. Дивіться, таке пропечене. Все як не може бути. Дивіться, таке делікатне, пухкеньке. Тісто, смачна начинка. Їх треба до начинки трошки давайте так, аби вона була чуть пересолена. Будуть набагато смачніші БІЛЯШІ. Трошки аби була вона пересолена. Так що готуйте.